Ось таким чином проходить процес фарбування. Роблю зараз дві іграшки, більший лелека і менший лелека. Фарбую крила в два кольори, білий і чорний. З маляркою проклеюю перший раз, фарбую білим кольором, потім вже проклеюю другий раз, щоб пофарбувати чорним кольором. І тоді буде ну, воно все рівненько і гарно. Ось тут видно, що фарбую вже в чорний колір. Ось так виглядає воно вже пофарбоване. Маю ось такий ніж. Шукав до нього нові леза, нічого не знайшов. Крім ось такого нового набору з новою ручкою. Дуже крутезний, ріжу ним малярку. Тут інколи бувають такі складності. Треба, щоб були гострі леза. Тут дуже великий набір. Інтертул. Молодці, звісно.